Що може допомогти поринути у святковий дух на Новий рік? Правильно, перегляд новорічного фільму всією сім'єю. Якщо ви ще не визначились, що подивитись, вашій увазі добірка різдвяних і новорічних фільмів на будь-який смак від CoFamily U A. Безліч різдвяних фільмів знімається кожного року, але не всі з них можна назвати якісними і захоплюючими. Щоб скрасити новорічні свята, вам на поміч ми підібрали коротенький список фільмів різних за жанром. І всі вони, безперечно, впораються із завданням подарувати святковий настрій. Різвяні хроніки. Фільм дві тисячі вісімнадцятого року з Куртом Расселом у ролі Санта Клауса. Протягом фільму він подорожує по місту, намагаючись врятувати Різдво. І не приховує, хто він, але ніхто не вірить. Це наповнює фільм дуже веселими другорядними історіями. Проте головна сюжетна лінія пролягає крізь родину дівчинки Кейт, яка рано втратила батька. Він був героєм, пожежником, який втратив життя, рятуючи людей. Це залишило глибокий слід у житті дітей, особливо її брата Тедді, який став на шлях хуліганства і крадіжок, і втратив віру у Різдво. Сюжет наповнений сімейним теплом, показує шлях до єдності між братом і сестрею, особистісне перетворення Тедді і роль в цьому процесі глибокого зв'язку між батьками і дітьми, який нікого не залишить байдужим. Аромат кохання. Неталі шукає свою любов через онлайн-знайомства. Закохавшись в Джоша, вона вирішує поїхати до нього на Різдво. Але Джош виявляється не тим, за кого себе видавав. На сайті він виставив фото свого друга, щоб призвести гарні враження. Розгублена Неталі все ж вирішує залишитись і подивитись, що з цього вийде. Проста і поверхнева на перший погляд історія приємно здивує здатністю принести нові усвідомлення, а можливо, передбачуваність сюжету не зруйнує приємні враження від душевної атмосфери, стосунків між героями фільму. Санта на продаж. Цей легкий містичний фільм родом із Фінляндії принесе до ваших свят трохи гострих відчуттів.
Бурильна компанія наштовхується на загадкову знахідку в горах, таємничу схованку. Через деякий час мешканці засніженого поселення, збентежені загадковими явищами напередодні Різдва, знаходять дикуватого на вигляд діда. Переконавшись, що перед ними справжнісінький Санта Клаус, вирішують виставити його на продаж. Загадковість і непередбачуваність вразить вас з перших хвилин і буде тримати до самого кінця. Цей фільм для тих, хто хоче привнести до святкового настрою трохи інтриги. Раджу для перегляду з дітьми постарше. Хлопчик на ім'я Різдво. Це непередбачуваний фільм для свого жанру. Він створює казковий настрій, розповідає історію про чарівний світ пригод, магії та різдвяного духу. Головний герой Ніко – звичайний хлопчик, що живе зі своїм батьком у скромній хатині. Але його життя міняється, коли батько вирушає в небезпечну подорож на пошуки легендарного ельфійського поселення. Хлопчик вирішує піти його слідами, незважаючи на всі труднощі та небезпеку. В дорозі його супроводжує вірне мишеня та норовливий олень. На своєму шляху Ніко долає безліч труднощів, зіштовхується із чарівними істотами і магією. Ця проста, але глибока казка підійде і для дітей, і для дорослих. Хто в домі тато два. Вже знайомі глядачу по першій частині герої Дасті і Бреді залагодили всі конфлікти і тепер товаришують. Кожен із них очікує на приїзд свого батька для того, щоб зустріти Різдво разом двома сім'ями на гірському курорті. Виявляється, що їх батьки так само діаметрально протилежні за характером. Курт – брутальний і безкомпромісний, наче герой крутого бойовика. Дон – повна протилежність, м'який і сентиментальний жартівник. Саме на цьому будуються комічні і конфліктні ситуації у цьому фільмі. Це легка новорічна комедія з яскравими акторами, яка, між іншим, в жартівливій формі чіпляє проблеми різних підходів до виховання і відносини між поколіннями. Сумувати не доведеться, і святкова атмосфера забезпечена. Вам дякую за перегляд. Пишіть в коментарях власні ідеї новорічних фільмів. Бажаю гарного настрою в новому році і до зустрічі!